Найбільшим власником Оскарів за всю історію існування кінематографу є Уолт Дісней. Його компанія, яка була створена сто років тому назад, сьогодні у наш час приносить кожну секунду одну тисячу доларів прибутку. От вам, будь ласка, ще одна тисяча. Тепер ще одна. І так триває постійно. Але мало хто знає, що з першої роботи, коли молодий Уолт Дісней влаштувався працювати в газету, його буквально зразу ж звільнили. Причина звільнення полягала в тому, що керівництво газети вирішило, що у молодого Уолта Діснея абсолютно нема творчих здібностей. В чому же був його секрет? Як кажуть співробітники, які працювали з Уолтом Діснеєм, що в нього був певний дар. Він міг дуже швидко перевтілюватися, немов ставати іншою персоною. І ті, хто з ним працювали, вони відзначали, що от буквально зараз Уолт Дісней – це мрійник. Він мріє, він фонтанує ідеями. В іншу секунду він вже стає реалістом. Він дуже строго дивиться на ті ідеї, які він нафантував, і запрошує реальність, розуміючи, наскільки це реально взагалі зараз зробити. Потім, через деякий час, він стає критиком, він безпощадно критикує, руйнує всі ті ідеї, які він ще вчора розповідав всім, які вони круті. На базі цього біографічного факту в дев'яностих роках була створена ціла система, яка неймовірно покращує креативність та творчі здібності будь-якої людини. І ця система називається система трьох шляп. І вона полягає якраз таки у тому, що спочатку, коли ви беретесь до розв'язання будь-якої проблеми, ви надягаєте шляпу а, мрійника, шляпу креативника. Тобто ви фонтануєте ідеями і ніщо вас не має зупинити. Потім, через деякий час, це може бути зразу, через десять хвилин, або на наступний день ви одягаєте шляпу реаліста. І ви думаєте, так, що з цього реально, а що ні. І потім ви це все ще підправляєте під соусом критика. Так, щоб вже добити до кінця, щоб докопатися до будь-якої дрібнички. До речі, ця сама система була розвинена ще далі. Є сучасний експерт з творчого мислення Едвард де Боно. Так він взяв оці три шляпи і на базі цих трьох шляп розробив систему, яка називається шість шляп. Тобто він пішов ще далі і знайшов ще інші а, шляпи того, як можна ще більш креативно ставитись до будь-якої проблему, яку ви намагаєтесь вирішити. І це проблема не тільки творчості, це, наприклад, може бути проблема бізнесу і так далі. Маю вам зізнатися, оця техніка Уолта Діснея кардинально змінила моє життя. І перед тим, як зачастую ютуб-блогери розпочинають своє відео, вони починають розповідати, які вони круті перці. Мовляв, я там кандидат наук, я зробив ото і ото. Так от, у саме у цьому відео хочу вам зізнатися, хто я є насправді. Друзі, я є минулий, колишній чемпіон України з фігових запусків. Аби у вас була більш-менш нормальна ідея, і вам треба була людина, яка б буквально за лічені місяці профукала цю ідею, зробила неймовірно жахливий запуск, не досягла ні фінансового, ні, ні емоційного а, задоволення, результату, то вам доречніше було б звернутися до мене п'ять років тому назад. І в чому була моя найбільша проблема? Моя проблема полягала в тому, що я завжди одягав лише першу шляпу – шляпу мрійника. Так сталося, що у вісімнадцять років я начитався книжки Роберта Кіосакі про те, що бізнес – це неймовірно важливо, підприємницька діяльність – це круто. Я собі сказав, все, не буду працювати на дядю, буду займатися бізнесом, буду підприємцем. І для мого здивування, перше, що я відкрив, полягало в тому, що як бізнесмен ти маєш працювати в два рази більше, ніж найманий працівник, хоча, здавалося б, стоп, ти йдеш у бізнес, щоб мати свободу. Конечно, буде тобі свобода. По-друге, ти маєш вигорання саме через це. Через те, що ти маєш вигорання, тобі перестає подобатись та справа, якою ти займаєшся. І тому роками, роками я не розумів, ну чому? Чому я так сильно викладаюся? Чому я так працюю? Нема ні фінансового результату, нема якогось емоційного задоволення, і я постійно втомлений. І вся проблема в моєму випадку полягала в тому, що я а, жив ентузіазмом. І основна ідея цього відео полягає в тому, що, на жаль, ентузіазм – це не завжди добре. Скажу навіть по-іншому, бо я вже бачу, як помідори в мене летять, і ви кажете, ну стоп, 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 Макс, ну ентузіазм – це дуже важливо. Так, це важливо, але коли він підкріплений ще поглядом реаліста, поглядом критика. І ви знову можете мені зараз заперечити і сказати, Макс, ну а як же всі ці а, книжки, які нас мотивують, як всі ці розповіді ТЕД, що йдіть за своїм серцем, як історія Білла Гейтса і Стіва Джобса, вони взагалі кинули університет і на суто ентузіазмі пірнули, зробили свою компанію в гаражі і стали мультимільярдерами. Це все вірно.
І вірно те, що ці книжки з самомотивації, цей бізнес нараховує мільярди доларів і з кожним роком росте, тому що це приємно читати. Це приємно, коли нам хтось каже, все в тебе вийде, давай, довірся своєму серцю. Саме тому ми так любимо заліпнути і подивитися промови TED. Саме тому нам так гріють душі історії подібно Стіва Джобса та інших. Але тут дуже важливе питання. Друзі, ми знаємо про переможців. А скільки було тих, хто зробили те саме? Те саме, що зробили вони, і нічого не досягли. Повний провал. Скільки таких людей було? сто, тисячу, мільйон, десять мільйонів. Ми не знаємо. Тому що ці люди, вони не пишуть книжки, вони не виступають на теді. Максимально, що вони можуть зробити, це зробити отакий невеличкий, дуже скромний YouTube-канал, де будуть ділитися своїм досвідом. І те, про що я вам зараз розкажу, якби я це знав років п'ять тому назад, добре, десять років тому назад, це б зекономило мені реально роки життя. І я знаю, що більшість із вас планують запускати якийсь свій проект. І я зараз піду трошки далі по шляпах і переведу ці, а, цей момент в шляпах безпосередньо на ваш стартап, на ваш бізнес, але дочекайтеся. Я ще хочу трошки поваритися з вами в проблемі ентузіазму. Чи знали ви, що у євреїв не бажано виходити заміж до тридцяти років? Тому що ми всі знаємо, що таке перше кохання, коли ти повністю віддаєшся ентузіазму. Ви, до речі, знаєте, що є одна із теорій про те, що Шекспір, пишучи Ромео і Джульєтту, насправді зробив цю історію зовсім по-іншому. Він не хотів сказати, що любов – це прекрасно. Він навпаки хотів сказати, що любов – це дуже небезпечна річ. Отака любов на неймовірному ентузіазмі. Ось до чого вона приводить. Всі в кінці помирають. Він спеціально бере молодого Ромео, молодого Джульєтту, які повністю втрачають дах. Тобто це була історія застереження. Як писав Гете, страсті – це як невиліковні хвороби. Ті ж євреї, нація, яка відрізняється особливою підприємницькою жилкою, в них є така приказка: допоки є можливість, думай. Сиди і думай. Думай, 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 думай. Коли можливості нема, тоді тільки починай діяти. Ви знаєте, друзі, я обожнюю гуляти на вулиці. Просто прогулюватися – це моя провідна звичка. Було багато досліджень, які кажуть, що якщо ви хоча б годину на день гуляєте, то це неймовірно підвищує ваш емоційний, фізичний стан і так далі. Так от, в мене є вже мікротрадиція. І зрозумійте мене правильно, я зараз не хочу радіти чужому горю, але я помітив тенденцію, гуляючи роками у своєму спальному районі, наступну річ. Відкривається кав'ярня.
Відкривається кав'ярня, проходить місяць-два, кав'ярня закривається, і через тиждень відкривається нова, нова кав'ярня з, тільки з новою назвою і з новим ремонтом. І як ви вважаєте, що відбувається через два, три, максимум п'ять місяців? Це от просто я спостерігаю як по колу. По колу це постійно трапляється. Тому що хтось накупив пару тисяч доларів, хтось прочитав книжку про те, як створювався Starbucks, і сказав собі: егегей, а чом би мені зараз не бліснуть сопльою на сонце і не показати всьому світу, хто я такий. І от на цьому ентузіазмі саме тому є оця жахлива статистика, що дев'ять з десяти бізнесів програють. Тому що зразу в бій, зразу. І тут дуже складно втриматись. Тому що коли є ентузіазм, є оця енергія, енергія дій, не хочеться сидіти. Да, як казав Блез Паскаль, батько західної філософії, більшість проблем в житті людини полягає від того, що вони не знають, як просто спокійно посидіти в своїй кімнаті. Якщо ми знову ж таки звернемося до наших з вами улюблених стоїків, про що нам кажуть стоїки? Чому стоїки нас постійно вчать думати про найгіршу подію, про найгірший варіант розвитку подій? І в бізнесі, друзі, це звичка номер один. Тому що ті люди, які топили за позитивне мислення, згадаємо фільм «Секрет», якщо не помиляюсь, дві тисячі п'ятого, шостого чи четвертого року, десь щось якось цей фільм зник, і люди ці зникли зі своїм успішним успіхом, бо, в принципі, не так багато успіху вони досягли, хоча вони розповідали, що от я візуалізую, все в мене є. Наприклад, вони зробили другу книжку по цій методиці «Секрет», і вона повністю провалилася. Тобто вони що реально візуалізували, що був провал цієї книжки. А теорія стоїків, які вчить нас думайте про найгірше. Думайте, що ви обанкротитесь, думайте, що у вас бізнес не піде. Якщо оце, якщо отак, якщо оце не буде працювати. Коли ти це думаєш, оця філософія вже тримається дві тисячі років і популярність лише росте. Хоча здавалося б, що тут приємного, що тут солодкого. Це ж так класно купити чергову книжку, де тобі скажуть, що вір своєму серцю, довіряй почуттям, іди за почуттями. І будеш потім сидіти без копійки з повністю зруйнованим бізнесом. Так, комусь щастить, одному відсотку. Але, друзі, це один відсоток. І ви знаєте, от тепер я хочу піти трошки далі по якраз таки цим шляпам. Тому що ці шляпи були перенесені на сферу бізнесу. І ви знаєте, маю вам зізнатися, що я ніколи в житті, окрім одного разу, про який зараз розкажу, я ніколи не вибирав книжку за обкладинкою. Для мене книжка – це завжди рекомендації друзів, рекомендації авторитетів, автор, кількість, наскільки вона довго вже тримається на ринку, тому що я знаю, що чим довше якийсь труд тримається на ринку, тим самим воно проходить перевірку часу. І отут одного дня я побачив книжку з дуже такою класною назвою, приємною для мене назвою, те, за що я все життя боровся, куди я йшов. І неймовірно цікавою і незвичною обкладинкою. Це книжка «Працювати на себе» Майкл Ґербер. І тут ми бачимо, здавалося, працювати на себе. Який перший у вас образ? Особисто у мене я сиджу десь на пляжі з ноутбуком, і я відкриваю ноутбук, я пишу три листи, кожен з яких по два речення, я закриваю ноутбук, відкладаю його і все. На мене, на, на, на цьому мій робочий день закінчився. Оце працювати на себе. Але замість цієї дуже такої спокусливої картинки вони зробили молоток, який майже повністю вигорівший. Оце, друзі, реальність підприємництва. Оце реальність вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків підприємництва. Автор цієї книжки, він по великому рахунку бере оцю ідею Уолта Діснея, ідею про шляпи. І каже, що в бізнесі у вас має бути три шляпи, і кожним з цих трьох шляп ви маєте приділяти однакову кількість вашого часу. Тоді ваш бізнес буде органічно розвиватися. Що це за шляпи? Перша шляпа – це безпосередньо спеціаліст. Це той період, коли ви взаємодієте з клієнтом, коли ви йому надаєте ваш продукт. Це ви як спеціаліст показуєте свою спеціалізацію, так би мовити. Ну, умовно кажучи, якщо ви а, робите кав'ярню, то це той момент, коли ви передаєте вашому клієнту каву. Яка це буде кава, можливо, в якому вона стаканчику буде, і так далі. І отут, друзі, найбільша проблема, про яку пише він, і про яку я знаю як коуч, і коли я вирішую цю проблему, я маю кардинальні зміни в житті мого клієнта. І вона полягає в тому, що, на жаль, підприємці приділяють спеціалісту вісімдесят п'ять відсотків свого часу.
Двом іншим надпотужним шляпам вони майже не приділяють уваги. І саме тому у нас отут є картина вигорівшого молотка. Тому що ти як спеціаліст під час бізнесу ти починаєш працювати ще більше. Тому що ти вже працюєш на себе. Плюс у тебе з'являються ще дві шляпи, і ти все рівно маєш їм приділяти увагу. Ну а перед тим, як ми підемо далі, хочу дуже швидко нагадати, що я продовжую мій марафон тридцять днів медитації. Я йду у ще один місяць практики цієї надпотужної звички, яка вже п'ять тисяч років неймовірно покращує життя людей. Але тут є один великий підводний камінь. Тому що ви, я більш ніж впевнений, ви як людина, яка в темі саморозвитку, вже неодноразово чули про всю користь медитації. І на прикладі учасників мого марафону ми маємо дійсно ці підтвердження. Люди покращують, суттєво покращують свій сон. Люди підвищують рівень стресостійкості в рази, запрошують постійний спокій в своє життя, стають більш усвідомленими, підвищують креативність, творчість, а краще розуміють, як їм рухатись далі по життю. І так далі, і так далі. І це все реально робить медитація. І ви про це знаєте. Але напевно, що ви вже декілька разів пробували медитувати, пробували запросити цю звичку в своє життя, а все ніяк не виходило. Чому це не виходило? Саме для цього я записав спеціальну лекцію, яка називається «Чому ти ніколи не будеш медитувати?». Це безкоштовна лекція, яка прямо зараз знаходиться за посиланням під цим відео. Мені не треба ваш емейл, мені не треба ваш телефон, мені треба лише одне, щоб ви подивилися цю лекцію, щоб ви не наступали на ті самі граблі, на які наступають дев'яносто дев'ять відсотків людей. А для тих, хто вже готовий запросити цю звичку в своє життя, запрошую на наш марафон тридцять днів медитації. Без перебільшення це змінить ваше життя. Ну що ж, а ми продовжуємо далі по нашим шляпам. Друга шляпа. Дуже важлива для бізнесу, він називає цю шляпу шляпа менеджера. Менеджер – це той, хто руцями, так би мовити, робить всю брудну роботу. Тобто платить податки, слідкує за тим, щоб платилася орендна плата за те приміщення, яке він винаймає, наймає нових співробітників, робить план, робить бухгалтерський, слідкує за бухгалтерською звітністю. Тобто це все, що безпосередньо стоїть, тобто от за тим, щоб передати каву клієнту, це класно, це приємно. Але за цим всім треба зробити ще багато такої, знаєте, що називається брудної, не дуже цікавої роботи.
І отут дуже багато людей сипляться. Тому що вони думають, що о, я офігенно піку пироги, відкрию свою пікарню. А там насправді як менеджеру треба дуже багато цього всього зробити перед тим, як ви передасте перший пиріг вашому клієнту. Це другий момент менеджера. Менеджер – це той, хто, і, до речі, ще дуже важливий момент, менеджер – це той, хто робить системи, робить механізми, які починають потім ефективно працювати. І третя шляпа, і до цієї шляпи люди дуже рідко звертаються у своєму бізнесі, це шляпа підприємця. Завдання підприємця – це сидіти і думати, як би розвивати бізнес. Ще раз хочу це повторити. Завдання підприємця – це думати, не діяти, а лише думати. Розробляти стратегічне бачення того, як краще продавати продукт, як краще достучатися до свого клієнту, як зробити максимально ефективний маркетинг, куди найкраще подати рекламу. Щоб потім менеджер почав вже безпосередньо робити цю рекламу, зв'язуватися з площадками, де буде розміщатися ця реклама, і так далі, і так далі. Тому підприємець – це той, хто стратегічно думає про те, щоб підвищити ваш прибуток. Тому що менеджеру нема на це часу, він зайнятий купа, купа, постійно щось треба зробити. Треба сайт допіліть, треба оце зробити. А спеціаліст він взагалі. Він в моменті тут і тепер просто працює. Він робоча лошадка, в нього нема, у нього нема простору навіть, щоб задуматись про масштабну перспективу. Ну, наприклад, давайте візьмемо мій YouTube. Як я, коли я примінив цю ідею до свого YouTube, мій YouTube реально пішов в п'ять разів краще. Отже, по-перше, ми маємо спеціаліста. Хто такий спеціаліст в вигляді мого YouTube? Це а, виставити світло, це нагладити рубашку, це а, записати, це змонтувати і це викласти на YouTube. Зробити теги, зробити опис і так далі. Да, все, що треба для YouTube. Друге, це у нас шляпа менеджера. І менеджер у нас робить що? Він у нас пише сценарій до будь-яких моїх відео. Я завжди пишу сценарій, не слово в слово, але приблизно я розробляю, про що я буду казати, які книжки я буду використовувати. Можливо, перечитую деякі книжки, деякі глави, щоб краще собі нагадати, про що там. І якщо одне відео а, в плані спеціалісту я витрачаю дві-три години на те, щоб зробити, те саме дві-три години я витрачаю на те, щоб спланувати моє наступне відео. Але я розумів, що є ще підприємець. І він в мене, ну, майже не проявлявся. Він проявлявся тоді, коли я мав оцю вспишку натхнення, яке буде моє наступне відео. І це скільки? Хвилина, дві тривала. Коли, а, прикольно, хочу про це розказати. Буду про це розказувати. І я думав, а як би мені зробити так, щоб ще тридцять відсотків, щоб ще дві-три години я безпосередньо був як підприємець. І те, що я зробив, воно, повторюся, кардинально змінило кількість переглядів на моєму Ютубі. Тому що з певного моменту дві-три години я почав займатися тим, що думати над назвою свого наступного відео і над логотипом. Це насправді найважливіше на Ютубі, наскільки в тебе буде вдала назва, наскільки вона буде інтригуючою, клікбейтною, і наскільки в тебе буде цікавий логотип, який там буде цікавий надпис на логотипі. І, як би це парадоксально не звучало, дві-три години я роблю лише те, що думаю над цим. І це зробити насправді не так просто. Чому? Бо коли ти менеджер, коли ти спеціаліст, тобі дуже по кайфу щось робити. Особливо, якщо це твоя справа. Особливо, якщо воно тобі подобається. Ти прямо весь в потоці, ти щось робиш. А тут, як підприємець, ти маєш просто сидіти і думати. Як писав Сенека, мені дуже подобається ця його фраза. Той, хто здається байдикарем, насправді зайнятий найважливішою справою. І тому, особливо коли до мене приходять клієнти, які от мають оцю проблему, і я бачу, що в них уже роками оця звичка бігти, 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 ми досягаємо кардинальних змін, коли людина в своє життя запрошує певний рівень байдикаря, коли вони можуть зупинитися і почати мислити стратегічно. Підприємець дозволяє відповісти на наступні питання. А навіщо я цим займаюся? А куди я йду? А як мені зробити те-те, те-те, те-те? Підприємець бачить за деревами цілий ліс.
І розумієш, що ми тут для оцього. Що нам для цього зробити? До речі, моє минуле відео я розповідаю про те, як якісно, яке якісно одне питання можна собі поставити, щоб автоматично відсіяти все інше. І коли ти маєш оцю ясність, один пріоритет, ти як підприємець можеш набагато якісніше вистрілити. І якщо вам, до речі, буде складно бути оцим, оцією шляпою підприємця, подивіться, будь ласка, моє минуле відео. За посиланням під цим відео я залишу силочку, і там якраз таки я вам дам одне питання для підприємця. Якщо ви будете кожного ранку за вашою кавою сідати як підприємець, задаючи собі лише оце одне питання, ви відчуєте, що вже, що вже за лічені місяці, не розраховуйте, що це буде, о, я сьогодні прям вистрілю. Ви за лічені місяці зможете дуже класно прокачати масштаб вашого бізнесу, зрозуміти, куди ви йдете. Але, друзі, ви зараз можете мені знову заперечити і сказати: Макс, це все звучить на бумазі дуже класно, але це дуже складно. Бути ще й підприємцем, і менеджером, і спеціалістом, то наша мені взагалі ця підприємницька діяльність, не буду їй займатися. І взагалі я не хочу бути підприємцем, мені подобається менеджерити, мені подобається бути спеціалістом і так далі, і так далі. І тут в захист хочу вам привести біографію однієї людини, яку ви всі знаєте. Дуже багато людей були здивовані свого часу, як так Стів Джобс побудував неймовірну імперію, зробив революцію в галузі і за всю свою кар'єру не написав жодного коду. Відповідь дуже проста. У Стіва Джобса був надійний партнер. Це Возняк. Возняк був спеціалістом. Він був дуже талановитим програмістом. А ким у нас був Стів Джобс? Він був підприємцем. Тобто Стів Джобс якраз таки сто відсотків свого часу, ну може дев'яносто відсотків свого часу приділяв саме підприємництву. Його ж партнер майже весь свій час приділяв безпосередньо діяльності спеціаліста. Є, я в минулому відео вам розповідав про Річарда Коха, принцип вісімдесят на двадцять. Письменник, який взяв теорію Парето, те, що двадцять відсотків зусиль дають нам вісімдесят відсотків результатів. І він її розвинув. Він зробив цілу серію книжок, в кожній з яких він розповідає, як можна примінити оцю теорію вісімдесят на двадцять до різних сфер вашого життя. І в нього є книжка, яка називається «Менеджер вісімдесят на двадцять».
Так от, у цій книзі він каже, що дуже ефективна річ для вашого бізнесу – це двадцять відсотків зусиль, які, які дадуть вісімдесят відсотків результатів, це знайти бізнес-партнера. Кожен би з вас займався однією шляпою. Таким чином, ви вже на тридцять відсотків її виділяєте часу, а набагато більше. І можна піти ще далі, якраз знайти двох бізнес-партнерів. Один буде підприємцем, той, хто любить байдикувати, і може це робити. Не всі це можуть робити. Треба щось робити, треба, от я не можу сидіти на місці. Тому такій людині, можливо, краще бути менеджером. Або якщо вона в темі саме цього бізнесу, якщо вона пече неймовірні пироги, то вона має там бути на місці. Може не сама пекти, але слідкувати за тим, як відбувається процес. І тоді бізнес починає робити дуже класний прорив. І, друзі, я згадав про Уолта Діснея. Насправді, мало хто про це знає, але він заснував свою компанію разом з братом. Тому ця колаборація, коли ти з кимось, ти дозволяєш іншій людині надягнути шляпу. Шляпу, яка так само важлива в цьому бізнесі. Але коли ти займаєшся чимось своїм, все стає набагато простішим. Бо, на превеликий жаль, коли оце сам танцую, сам пою, сам білети продаю, то, на жаль, це призводить до повного вигорання. Це призводить до того, що ти розпочинаєш улюблену справу, а закінчуєш тим, що ти ненавидиш її. І ти настільки ненавидиш її, скільки ти ненавидиш оцю менеджерську роботу. Ти ненавидиш те, що ти закінчив роботу, прийшов додому, а тобі треба ще паритись про те, як потім давати рекламу, як запускати цей продукт і так далі, і так далі. Тобі цього не хочеться. Все, що тобі хочеться, це пекти пироги або роздавати каву зранку людям. Ну що ж, друзі, а якщо ви шукаєте ще більше цікавої інформації на подібні теми, я запрошую вас на мій телеграм-канал. Там я даю ще більше цікавої інформації, я веду свій підкаст, я записую інтерв'ю з цікавими українцями і роблю свій максимум для того, щоб більш частіше надавати вам цікаву та смачну інформацію. Це був Макс, і сподіваюся, що ви тепер з холодною головою будете запускати будь-який ваш продукт. Ще почуємось.